Добрий день, діти! Сьогодні у нас математика в логіко-математичному напрямку. І сьогодні ми будемо грати в цікаві ігри на логіку. Ну, дітки, розпочнімо.
Доброго дня, мої любі дітки! Сьогодні ми з вами продовжимо вчити порядкову і кількісну лічбу та величину предметів. До нас сьогодні в гості завітали дивовижні звірятка. Перші, з ким ми познайомимося, це горили і зебри. Давайте порахуємо, скільки горил на малюнку. Вірно, 4. А скільки зебр? Так, правильно, 3. А кого більше? Горил чи зебр? Правильно, більше горил. Ну що, продовжуємо знайомитися з іншими звірятками. Тоді пограємо в гру «Хто вищий?». Але спочатку назвемо наших гостей. Носоріг, ящірка, жираф, леопард. А тепер нам потрібно їх розташувати по величині. Хто буде з них найвищий? Молодці! Першим і найвищим буде жираф. Хто буде за ним? Носоріг. Після носорога ми розташуємо леопарда. А хто тут у нас залишився найменший, найнижчий? Так, ящірка. Давайте перевіримо і порахуємо їх. Перший – жираф, другий – носоріг, третій – леопард і четверта – ящірка. Молодці малята! Але нас чекають ще ігри і завдання. Дітки, порахуйте, скільки пальм зображено на екрані.
Вірно, 4. Але тут якось пусто. Я чую, що хтось до нас квапиться. Хто ж це до нас так навідався? Мавпенятка веселі до нас поспішали. Давайте порахуємо, скільки мавпенят. 4. Молодці. А скажіть, більше мавпенят чи пальм? Мавпенят і пальм однакова кількість. Так, а ще можна сказати, що їх порівну. Молодці! Далі ми з вами згадаємо, які знаки ми вивчили напередодні, щоб порівнювати кількість. Це в нас були знаки більше, менше та дорівнює. Давайте подивимось на перший рядок. У нас є 4 пальми і 4 мавпи. Який знак ми поставимо між ними? Вірно, знак дорівнює. 4 дорівнює 4. Другий рядок 4 пальми і 3 мавпи. Ми поставимо знак більше. Вірно, тому що 4 більше 3. А в третьому рядку підскажіть, який будемо знак ставити, якщо в нас 2 пальми і 3 мавпи? Вірно, знак менше. 2 менше 3. Правильно. Так, давайте подивимось, а хто ж це зображений перед нами? Лемур. Але в нас їх тут багато. Чим вони всі відрізняються? Так, розміром. Лемури дуже полюбляють фрукти. Давайте ми їх пригостимо бананами. Для кожного лемурчика за величиною є свій бананчик. Для першого, самого маленького, який за рахунком оберемо банан?
Четвертий. А для другого? Вірно, саме великий. Він у нас йде третій. Далі спробуйте самостійно. Молодці! Наші звірятка підготували для вас гру на уважність. Давайте подивимось, які геометричні фігури зображені. Прямокутник, круг, квадрат і трикутник. Давайте запам'ятаємо, де знаходиться в нас прямокутник. Прямокутник знаходиться в першому рядку першого стовпчика зліва. Якого кольору у нас прямокутник? Вірно, синій. Круг знаходиться у другому рядку другого стовпчика, посерединки. Квадрат червоний знаходиться у третьому рядку першого стовпчика. А трикутник жовтого кольору у третьому рядку третього стовпчика. Уважно ще раз подивіться, де знаходиться кожна геометрична фігура, бо вашим завданням буде розмістити за пам'яттю геометричні фігури у таблиці. Давайте перевіримо, як ви запам'ятали. Де в нас знаходився прямокутник? Так, в першому рядку зліва. А де знаходиться наш круг? В другому рядку другого стовпчика посерединки нашої таблиці. Так, а де знаходиться червоний квадрат? Де його віконце?
У третьому рядку зліва. Так. І залишився наш трикутничок. Він знаходився також у третьому рядку, але справа, в останньому стовпчику. Молодці! А давайте ви спробуйте самостійно запам'ятати і розставити геометричні фігури. Молодці малята! Ви сьогодні і пограли, і завдання виконали, і з звірятками познайомились. Бажаю вам гарного дня! Зустрінемося на наступному занятті.
Діти, а на цьому наше заняття підійшло до завершення. Ви всі були молодці, гарно старалися, вірно відповідали, рахували, додавали, віднімали, множили, ділили, знали фігури і багато чого іншого. А на цьому, дітки, я з вами прощаюся. До побачення!